Посвідчення.
А?
Можна ваше посвідчення, будь ласка?
Конечно. Ось моє посвідчення.
Так, Гудима Сергій Юрійович, інспектор.
Я ж вам представився, лейтенант поліції.
Да, я поняв, 18.3 виконайте.
А?
Я дочитаю, можна? Управління патрульної поліції в місті Києві. Гудима Сергій Юрійович, а можна нагрудний жетон звірити?
Не чую.
Нагрудний жетон хотів би звірити.
Ось о.
Номер 017 68 32. Є таке. Дійсне до 10.11.2026 року. Наче схожі.
А?
Наче схожі. Ви мене погано чуєте?
Та ні, ви просто тут машини шумлять, а ви тихенько говорите.
А, вибачте, добре. Ні, ми можемо, якщо що, перейти на ту сторону і.
Ми не будемо, ви можете вийти, ви можете сидіти, ви мені тепер пред'явіть посвідчення водія своє. Ведеться відеофіксація згідно статті 40 про Національну поліцію України.
Можна, будь ласка, ознайомитися з матеріалами справи? 251 стаття КУпАПу. Хотів би з доказом.
251 КУпАПу, я знаю, але військовий стан, відеореєстратори відсутні. Те, що ви там знімаєте, собі записуєте, ну.
Ну, в мене він відсутній, зрозуміло чому. Бо громадяни України, щоб не фіксували ну, рух транспортного засобу.
І нам також. І нам також.
У вас є інформація з бодіками, можете її предоставити мені.
Бодікамера включається тільки коли ми спілкуємося. А те, що ви там знімаєте, от, ну, мені.
Тобто ніяких. Я себе знімаю, тому що якщо, ну, я буду в будь-якому випадку оскаржувати постанову, то мені для суду просто потрібно це.
А оскаржувати те, що ви порушили?
Я себе. Ні, я не порушував нічого.
Як? Ви ж тільки що самі признались вже на бодікамеру.
Що саме я сказав вам?
Що ви порушили. Знак 5, я вам скажу, повідомляю, що знак 5.16.
Ви підійшли?
Ви здійснили рух прямо, де можна тільки ліворуч.
Да. Ось. Я зрозумів, що ви мені сказали.
Ну,
Пункт, все правильно. Але є одне но, яке прописано в КУпАПі.
яке ну?
251 стаття, що якщо я порушник,
Я вам говорю, що відео докази на даний час військовий стан немає, тому що
Ні, коротше, нехай особа докажуть свою думку.
а таке. Ні, це чимось передбачено, що військовий стан.
Давайте ви докажете свою думку згідно 251.
Да. А?
Ну, ви почали за 251 до висловити свою думку до кінця.
Да, я хотів би ознайомитися з матеріалами справи і все, в принципі. Більше нічого не хочу.
Дивіться, ви посвідчення водія пред'явили?
матеріали потім?
Я його пред'явлю обов'язково.
Інспектор?
Ви ж.
Ви, ні, зачекайте, ви пред'явили посвідчення водія, реєстраційні документи?
Да. Дивіться, посвідчення водія і реєстраційні документи я пред'явлю обов'язково, коли точно буду впевнений в тому, що я дійсно порушив.
Правильно?
Бо на даний момент мене звати Артем.
А тепер, як вас звати? Артем, Я бачу, ви трішечки читали законодавство.
Ні, не законодавство. Я просто хочу, щоб все було згідно чинного законодавства.
Якщо користуються якимось відео, так, якщо ви хочете, саме якщо ви хочете, щоб все було згідно чинного законодавства, тоді давайте, можливо, розберемо процедуру, як проходить взагалі.
Так, все вірно. Пункт 2.1.2.4. Я розумію, що ви хочете підтягнути.
Так, дивіться, коли вас було зупинено?
Да.
Вас було зупинено?
Да. Та чи законно, чи ні?
Так. Інспектор до вас підійшов, представився вам?
Так, все вірно.
Ви вимагали посвідчення пред'явити?
Так, мені пред'явили.
Він пред'явив?
Так, все вірно.
Виконав, правильно? Причину вашої зупинки він назвав?
Все правильно, да. Ніби, ну, причину зупинки так.
Ну, причину зупинки він назвав?
Так, причину зупинки, але причина перевірки документів.
Назвав. Зачекайте хвилинку, зачекайте хвилиночку.
Да, давайте.
Причину зупинки він назвав?
Так, назвав.
Далі. А далі, якщо ви знаєте процес проведення розгляду справи і решти, якщо до цього доходить, це трішечки інше.
Да. Угу.
До початку розгляду справи ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, те, що вказано у відповідних пунктах правил дорожнього руху.
Угу. Дивіться, я...
Зачекайте, ну, ми ж маємо взаємну повагу якусь, правильно?
Ну, ви зараз просто невірно трактуєте законодавство.
Ну, послухайте, пані Артем, ні, я не вірно трактую, я вам повідомляю.
Добре. Я слухаю вас, добре.
Далі в процесі розгляду справи користуватися такою статтею, як 251 з ознайомленням доказів порушення, ви маєте право вже під час розгляду справи.
Угу. Угу. Угу.
На даний момент повідомлення про початок розгляду справи вам проведено не було. Я думаю, не казав, ні, колега, що розпочато було проведення розгляду справи.
Ні. Ні.
Можливо, я помиляюся, вам сказали, що розгляд справи розпочатий.
Документи вам мої для чого, хлопці, тоді?
Для перевірки документів.
А де таке прописано в пункті?
Ви маєте їх пред'явити, я перевіряю, чи вони дійсні, чи мають відповідну категорію для керування транспортним засобом.
А де таке прописано?
Це прописано чітко в законодавстві.
Да, в якій статті?
Ви не плутайте.
У вас є закон України про нацполіцію. Ось у вас є стаття, у вас є там 11,
Абсолютно правильно.
32.
32, а пункт.
Який пункт?
А пункт 32 статті який? У вас є 35-та зупинка, 32-га перевірка.
Зачекайте, будь ласка.
Я хотів би...
У вас, можливо, є такий білий листочок, спочатку припис називається, на перевірку особового складу.
Я не перевіряю ваш особовий склад.
Ви не перевіряєте. Ну зараз схоже на те, що ви перевіряєте.
Ні, я хочу...
Вам працівник поліції дає законну вимогу пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи транспортним засобом. Те, що ви зобов'язані виконати.
Законність в чому? Який пункт правил?
Вам повідомили, вам було роз'яснено. Вам, ну, ми ж не попугаї розказати по 100 разів.
Який пункт? Ні, ви сказали 30, 32 стаття.
Якщо, скажіть, будь ласка, я приношу свої вибачення. Якщо у вас є які певні.
32 стаття, а пункт? Оскаржуйте мої дії в суді.
Ні.
Так само і...
Зачекайте хвилиночку. Якщо у вас є якісь певні, можливо, проблеми зі здоров'ям, я не знаю точно.
Ну.
Ви нам скажіть, щоб ми знали.
Ніяких взагалі.
Тому що ми повторюємо, можливо, голосніше говорити, можливо, чіткіше говорити.
Ні-ні-ні. Хлопці, а що невнятно я сказав я?
Ми просто вам повідомляємо, ви знову задаєте те саме запитання.
Я ж попросив вас, поясніть мені, який пункт. Якщо ви сказали 32 стаття.
Вам назвали,
Ну, я ж вам все сказав від А до Я, то що я ж вам що, книжку прочитати?
Да. Ні, ви підійшли.
Я не
Ви...
ви іншу трішечки
розумію.
Ні-ні-ні.
прив'язуєте.
Питаю, книжку прочитати.
Якщо ви не розумієте, то я вам повторю.
Ви сказали.
Мені не треба повторяти, я вам повторив вже три рази.
Посвідчення водія,
Ви.
Посвідчення.
реєстраційний документ на транспортний засіб.
Для чого він вам? Він у мене є.
Що що?
Для чого він вам?
Ну
Пред'явіть нам.
А для чого?
ми що, в цирку чи що?
Ну для чого вам?
Чи ви вирішили зняти черговий контент під час війни?
Ні, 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 хлопці, нічого знімати не хочу. Мені ця інформація треба для того, щоб я міг оскаржити цю інформацію.
Ну можете знімати, викладати в YouTube. Можу залишити номер телефона, скинете мені,
Не потрібно.
Та що оскаржити,
подивлюся в Ютубі.
Не потрібно.
надо просто не порушувати.
Хлопці, не давайте не
Надо просто не порушувати.
Ви не виконуєте.
підвищувати.
Я вас, дивіться, я вам двічі вже повторив, я вам в третій раз повторюю.
Угу, да.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб. В іншому випадку це розцінюватися як відмова від пред'явлення.
Для чого вам мої документи?
Я зрозумів, все, очікуйте.
Все, добре, чекаю.